Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив, що проти сепаратистів, які захопили адміністративні будівлі в Луганській, Донецькій і Харківській областях зі зброєю в руках, проведуть антитерористичні заходи.
Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів.
Міністерство оборони України заявило про загрозу нападу російських військ на південно-східні області нашої держави. На цьому сьогодні наголосив заступник начальника Головного командного центру Збройних сил України Олександр Розмазнін. На південно-східних кордонах знаходиться кілька десятків тисяч російських військових. Напасти можуть з боку Криму і Придністров'я. Нагадаємо, вчора ввечері у Донецьку, Луганську і Харкові взяли штурмом адміністративні будівлі. 7 квітня у Донецьку у захопленій облраді сепаратисти оголосили про створення Донецької республіки і звернулися до президента Російської Федерації Володимира Путіна з проханням ввести миротворчий контингент. У зв'язку з анексією Кримського півострова Україна має намір звернутися до міжнародних судових інстанцій. Як повідомили у МЗС, Міжнародний морський трибунал розгляне справу про захоплення українських військових суден. Також буде надіслано звернення у Стокгольм в Міжнародний арбітражний суд щодо націоналізованої власності та Міжнародний суд ООН щодо порушення угод між Російською Федерацією і Україною. Також у Міністерстві закордонних справ підтвердили позицію України щодо невизнання односторонньої денонсації Росією угод про базування Чорноморського флоту.
За один день очільник оборонного відомства Михайло Коваль встиг побувати у багатьох місцях дислокації наших військ. Перевіряв бойову готовність підрозділів оперативного командування «Північ». Зважаючи на складну ситуацію на кордонах, військові разом із прикордонниками щодня відпрацьовують варіанти ймовірних сценаріїв. Тож їхні дії щодо прикриття державних меж зведені до автоматизму.
На полігонах також гаряче, у небо здіймаються гелікоптери, а важка техніка борознить полігони. На Чернігівщині танкові, артилерійські та протиповітряні підрозділи разом відбивали напад умовного противника. Майже всі цілі вражені. Це свідчить, у реальному бою дадуть гідну відсіч. За важелями танків сиділи військовозобов'язані. Кажуть, що наші офіцери навчили їх усім тонкощам справи.
Висунулися в район, мали бойову задачу знищити супротивника, допомогти правому флангу. Також мали знищити супротивника з піхотинської сторони, що і, я думаю, на п'ятірочку виконали.
Дехто із танкістів знає, що таке армія, тож взяти до рук зброю або ж керувати багатотонною технікою для них не новина.
Я скажу відверто, що із цієї поганої ситуації ми виходимо достойно. Досить таки непогано підготувались наші з вами бойові побратими і прикривають південні рубежі нашої держави. І я скажу відверто, що 95-й бригаді Житомирській аеромобільній мені було приємно розмовляти з вашими колегами, які призвані також з запасу, тому що мужики чітко настроєні, мужики знають, що вони повинні робити, як повинні робити. Перша заповідь солдата – живим повернутися додому. От я дуже прошу, щоб ви всі цю першу заповідь солдата виконали. Добре, да?
Міністр оборони високо оцінив дії військових, подякував за їхню цілеспрямованість та готовність виконати поставлене завдання.
Мені було приємно сьогодні бачити вишкіл особового складу, який призваний із запасу до Збройних сил України в зв'язку з тою ситуацією, яка зложилась на її східних кордонах. Я повинен відмітити дуже високий патріотизм, високий моральний дух особового складу Збройних сил і готовність їх захищати свою державу. Я, як виконуючий обов'язки міністра оборони, задоволений тим, що побачив сьогодні на протязі дня. Є завдання, які ми будемо вирішувати, і ми зобов'язані, як керівництво Міністерства оборони, вирішувати, ми і Генеральний штаб. Але в цілому все, що я побачив і ще почув, воно якраз відповідало тим сподіванням, не тільки моїм, як керівника, але сподіванням нашого українського народу про те, що кордони нашої держави надійно захищені.
Генерал-полковнику Михайлу Ковалю доповіли про обстановку в районах проведення навчань та про те, як діятимуть підрозділи.
Близько трьох десятків автівок з державними прапорами вирушили днями за маршрутом Київ-Гончарівське-Київ. Такий автопробіг активісти столичного автодозору та інші небайдужі кияни влаштували на підтримку Збройних сил України. Вони об'єдналися, щоб на Чернігівщині відвідати військовослужбовців і передати їм спальні мішки, матраци, каремати та інші необхідні речі, придбані коштом добровольців.
Сейчас большая потребность в военных жилетах, в разгрузочных В спальных мешках, потому что этого не было, и на это даже не предусмотрены финансы в этом году для нашей армии в министерстве. Поэтому это по-прежнему актуальный вопрос. Здесь тысячи людей, а мы возим сотни этих жилетов, то есть мы не справляемся еще. У нас течение движения набирает оборотов. Очень приятно видеть, что много людей отзывается, когда вот видят очередное интервью, знакомые узнают, звонят, спрашивают, как можно помочь, как присоединиться.
Аби підтримати моральний дух вояків, з автодозором у частину приїхали артисти, громадські діячі і священник.
Я думаю, саме така допомога, саме такі питання, вони підвищують морально-психологічний стан особового складу і відіграють свою патріотичну роль.
У цьому польовому таборі зараз проживає більше тисячі військовозобов'язаних. У рамках часткової мобілізації їх призвали до Сумського реактивного артилерійського полку. Вчорашні селяни, робітники, менеджери одягли військовий однострій і вже тут, на Чернігівщині, звикають до армійського побуту та згадують все, чого навчились під час строкової служби чи на військовій кафедрі.
Наша військова частина одна з військових частин, яка проводить відмобілізування в польових умовах. Ми проживаємо в лагерному містечку, ви це бачите, в палатках. Решта військових частин проводять ці заходи в пунктах постійної дислокації. Їм набагато легше, ніж нам. Але я думаю, ці всі тяготи, які ми зараз переживаємо, це тільки нам вони будуть тільки на пользу.
Мені 44 роки. От. Дома проблем залишилось дуже багато. Але я не впадаю в відчай, стараюся ці питання всі якось рішати по телефону тут, а тут просто за те, що я є громадянином своєї держави, я нею, просто державою пишаюся. Через що я тут?
У наметовому містечку ці чоловіки живуть вже тиждень. Зізнаються, спершу було важко, але щодень то більше звикають, та й побутові умови покращуються. До того ж, аби їх підтримати, сюди постійно приїздять громадські організації, а селяни, що живуть неподалік, привозять домашню їжу.
Вот это вот видно, что люди, что это какая-то заботливая хозяйка, вот это вот упаковала. Его даже приятно есть, вот такие вещи.
А це Ігор Кривогуз. У цивільному житті він сільський сімейний лікар на Сумщині. А тут, у наметовому містечку, фельдшер польового медпункту. Каже, настрій серед військових гарний. Хворіють мало, здебільшого на застуду.
Вже рідше звертаються ті хворі, в яких якісь є хронічні захворювання, і оця різка переміна життєвого укладу, все це впливає назовні. Це гастрити, виразкова хвороба, остеохондрози і так далі. Ну, тут, в принципі, ми їх по місту також лікуємо.
Скільки ще триватиме мобілізація і коли ці чоловіки повернуться до своїх родин, наразі невідомо. Але вони кажуть, готові в разі потреби стати на захист держави. Активісти ж, з якими наша знімальна група приїхала в частину, запевняють, допомагатимуть Збройним силам і надалі, бо не байдужі, бо Україна в нас єдина.
Це вам і вашим козакам.
Дуже вдячний. Помагай вам Боже.